Шановна громадо, тема MessageBox. В цілому була думка зробити відео не тільки про MessageBox, але й про Toast Notification. Але оскільки вони, скоріш за все, мало кому з вас цікаві, то розглядати ми їх не будемо. Але для розуміння, що то є взагалі таке, у вас щойно були скріни на екрані. Крім таких повідомлень, існує ще елемент Notify Icon, і відео про нього буде пізніше в Телеграмі. Notify Icon дає змогу задати значок, який відображатиметься під час запуску програми на панелі завдань. Поговоримо про MessageBox. MessageBox – це модальне діалогове вікно, яке містить системний значок, набір кнопок і коротке повідомлення для конкретного додатка, наприклад, відомості про стан або помилку. Повідомлення ми виводимо в тіло повідомлення, а за потреби можемо додати заголовок самого вікна. Як ви бачите в прикладі від самого Microsoft, ви можете використовувати змінні. Також ви можете просто замість них відразу написати текст. Залежно від завдання, користувач може вибрати кнопку, за якою буде закріплена дія для цього питання. Для того, щоб обрати, яка вам кнопка потрібна для повідомлення, вам просто потрібно написати MessageBoxButton, після чого ставимо крапку, та Visual Studio сама вам запропонує варіанти. Серед цих варіантів обираємо лише одне значення. На скрінах ви бачите, які є кнопки для повідомлень. Тіло даного повідомлення відповідає кнопкам, що має це ж саме повідомлення. Таким чином, залежно від вибору, вікно повідомлення може мати від однієї до трьох кнопок. Тепер іконочки. За обрану іконку у нас відповідає MessageBoxImage. До речі, разом із іконкою буде обрано і системний звук, що відповідає тій іконці. MessageBoxImage може приймати одне зі значень. Ці значення написані в тілі повідомлення через кому. Перелічені значення відповідають іконці повідомлення, в тілі якого вони написані. Тепер, оскільки ми розглянули властивості, ми перейдемо до реалізації коду. Отже, повертаємося до кнопок, оскільки ми маємо не тільки можливість встановлення кнопок у вікні повідомлення, а й повернути об'єкт MessageBoxResult методом MessageBox dot show, за допомогою якого ми дізнаємося, яку кнопку у вікні натиснув користувач. Отже, переходимо до Visual Studio. У Visual Studio ми маємо приклади використання MessageBox. Перший приклад у нас з YesNo, де, натиснувши на головній форми на кнопку, ми викликаємо метод, де перевіряємо, чи текст в вказаному полі пустий або складається лише з пробілів. Якщо так, то виводимо повідомлення, де говоримо, що текст не введено та чи ми хочемо перервати, наприклад, операцію. Далі перевіряємо, яку кнопку було натиснуто, та відповідно виконуємо одну із частин кода. Якщо ж текст все ж введено, то ми виводимо цей текст повідомлення, де у нас буде зазначено і сам текст, який ми ввели в потрібному нам полі. Інший метод у нас має три варіанти відповідей. Я використовую конструкцію switch, тому що він в даному варіанті є більш читабельний та буде працювати швидше, ніж серія if-else. Хоча ви можете це зробити і таким чином.
Наразі це все, що я хотів вам розповісти з приводу MessageBox, додати лише хочу про останній параметр MessageBoxResult. Він вказує, що визначена при створенні кнопка MessageBox, наприклад кнопка No, матиме фокус за замовченням. Тобто, якщо користувач натисне Enter, без перемикання фокусу буде вибрано кнопку No, відповідно, це буде результатом. В відео я не згадував лише параметри, які належать до WinForms, хоча в цілому деякі ніби можуть використовуватись і у W P F, але то вже інша історія. В Telegram я виклав відео, де при закритті форми у нас з'являється повідомлення із уточненням, чи точно ми бажаємо закрити дану форму. Тому, якщо цікаво, чекаю вас в Телеграмі.